Доброго дня. Зараз я покажу, як я роблю саму смачну наливку. От. Я багато різних роблю, комбіную, вже років 8 займаюся. І десь в тому році 18 різних робив. Зараз покажу саме такий, ну, скажімо так, дешевий, але на виході один з самих кращих варіантів. Чому дешевий? Тому що в цій наливці я не буду приміняти такий інгредієнт, як сахар. Тобто ми можемо зекономити на сахару. Зазвичай десь на 3 літри от наливки кілограм сахару йде, як мінімум. Тут сахару взагалі ми не будемо приміняти, але на виході дуже смачна солодка наливка, яку можна, ну, протягом осені вже споживати. Ну, зараз покажу інгредієнти, які є. Це ось тут у мене сливу дику щеплено багато сортів, там угорки, різні ренклоди, а внизу у мене тут алича. Ну, в цьому році трошки аличі вродило. Така гарна алича. Сама смачна наливка — це з аличі. От. Але в цьому році аличі в мене дуже мало. Основне дерево в мене вимерзло, тому будемо комбінувати. От. Комбінація буде от абрикос чорний. Так, звичайний абрикос ананасний. Отакий красавчик. Звичайно, шкода в наливку такий абрикос. Але нам треба чимось заповнити отой бутель. Так, зараз я наріжу, вкину і покажу, як я все це роблю. І так, я от нарізав шматочками. Це для того, щоб, ну, горілка в даному випадку 40-градусна, щоб швидше витягувала сок із фруктів. Фрукти повинні бути і не переспілі, і не доспілі, скажімо так, в технічній спілості, навіть трошки, трошки достигші. Значить, я от беру так, ріжу дольками і вкидаю, заповнюю банку. Зараз будемо заливати. От я заповнив ємкість, в даному випадку 2-літрової бутилі, горілкою. І от такий вигляд.
Зараз я цю банку поставлю в підвал, в темне прохолодне місце і забуду десь до кінця вересня, до жовтня місяця. А далі вже можна відкривати кришку і пригощати знайомих. Або по вечорах, коли буду приїжджати в сад, самому дегустувати по 50 грам. Отак я роблю свої наливки. Дуже зручний, провірений роками метод. Ну що, пройшло кілька місяців. Щас вересень, середина. І я думаю, можна продегустувати аличову наливку. Тут у мене такий столик. Сад у мене в полі тут. Я зробив такий навіс, таку бесідку, стульчики, столик такий, де я приглашаю знайомих, садоводів, ну просто знайомих. І вожу і показую, чим я займаюся, що нового в мене за рік. В цьому році жимолость посадив, лохину посадив, іргу хорошу сортову, посадив дві хурми, фундука плантацію заклав. Ну, є чим здивувати, там прищепами, там, ну так ходимо час-два. Але перед тим, як походити, я їх запрошую до себе в сад, от в таку бесідку, і ми дегустуємо різні наливки. Сьогодні з вами продегустуємо, ну я продегустую, ви вже подивитеся. Це друга частина із аличі. Це одна з моїх улюблених, ну, скажімо так, по смаку і по економії продуктів, скажімо, тут сахар не треба взагалі додати. Зазвичай налівку, коли робимо там класичну вишньову, ми засипаємо сахаром, потім горілкою, або як я роблю, горілкою заливаю, потім сахаром зливаю через 2 неділі горілку, а потім засипаю сахаром, потім з'єдную все і фільтрую. Так, і таким чином от роблю налівку. А мені подобається саме з аличі, що сахару взагалі не треба додати. Чудова налівка. Третій рік роблю. Тобто, якщо нема куди, багато вродить урожаю, нема куди дівати, там можна заморожувати, але вона така заморозки не дуже, там м'якоть не плотна, як у Стенлей чи венгерок. Тому, скажімо, заморожувати не дуже годиться. А от налівка шикарна. Ну добре. Щас До самого головної частини відео. До речі, тут дари моря, так сказати, ну, дари саду. От я обліпиху свою сортову обірвав, буду заморажувати. Шиповник вітамінний. Ну, це виноград різний тут у мене. І кілька сортів, там тройна корона, чеченська і пізні сорти Black Satin, Chester. От трошки ожини. Ну, знайомим дам. Щас отака на вигляд баночка. Щас я налью. Ну, спробую весь процес показати. Щас розілється багато. Ну, практично. Нічого не розлилося. Так. За 2 місяці отакий колір має наливка з аличі. От покажу, щоб дійсно це алича. Ось такі шарики. От. Так, ну що, будемо дегустувати. Ну, за здоров'я. Ну, як я і думав, солодка, смаку горілки немає. От, чим подобається, 2 місяці, зазвичай треба 3-4 місяці, щоб смак, привкус спирту зник. Тут взагалі його не відчувається. Я заливав горілкою. Купляв на базарі, там, знайомих, ну і така якісна горілка. От, смак солодкий і дещо напоминає так лікер. От. Тобто можна пригощати, можна пити. Я зазвичай сам, ну, я не дуже, скажімо, п'ю, а от роблю наливки, там вина і, ну, грам 50, коли в саду часто по виходних багато роботи, я з собою обід беру і десь годин в 11, як зараз, я грам 50 випиваю, скажімо так, ну, для підняття апетиту, да і просто, от, якщо в невеликих дозах, то це іде на користь, якщо в міру, а якщо вже через міри, то це вже йде на шкоду. Тому в кого хто вирощує аличу, я радив би б, ну, рецепт простий, як бачите, спробувати, не пошкодуєте. І самі можете дегустувати зимовими холодними вечорами. І знайомих пригощати, вони будуть дуже задоволені.
Дякую за увагу.